Так, ну що, беру отаку от фігнюшечку. І ось тут оці вусочки так підіймаю. Підіймаю і штовхаю сам кінчик. І опа. Тут вийшов, тут вийшов. Далі ми його просто-напросто знімаємо обережно, щоб нічого не пошкодити. Так, далі виймаю резинку. Виймаю собі резиночку. Далі підбираю довжину. Так, ця коротенька, ця довга. Розриваю навпіл. Ну, щось вже полетіло. <clears throat> Без косяків вже ж ніяк. Далі беру, приміряю новеньку до старої і відрізаю стільки ж, щоб було однаково по довжині. Зробимо це ножом. Головне, щоб двері ніхто не відкрив. Є. Зроблено. Тепер, так, це у нас стара, це у нас кінчик, це у нас нова. Тепер вставляю нову резиночку і фіксую потім так, вставляю, вставляю. Тут трішечки у нас треба піднажати, напевно, ще, бо тут якась резиночка. Так. Сюди йде гарно, а ось тут трішки треба припідняти. Все робимо обережно, без всякої сили. Так. Я це, до речі, перший раз роблю, так що якісь нюанси, можливо, і є, і про які я, скоріш за все, не знаю. Тут якась у нас фігня. Тут, можливо, треба припідняти саму резиночку. Головне не поспішати. І